24 травня у малій сесійній залі відбулися установчі збори молодіжної ради. На порядку денному визначення нового складу відповідного органу. За допомогою процедури голосування молодь визначила склад органу, до якого увійшло 26 відібраних кандидатів. Після проходження навчання відбудеться перше засідання, на якому оберуть голову та актив молодіжної ради, йдеться на сторінці міської ради. Прес-служба міської ради повідомила про додатковий рейс на автобусі номер 9. Враховуючи звернення членів дачного кооперативу, управління економіки запустило додатковий вечірній рейс на автобусі номер 9. Час відправлення від вулиці Весняної о 19:15, від санаторія «Гірник» о 20:00. Даний рейс виконується у вівторок, четвер, суботу та неділю. Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Передала її Міжнародна організація з міграції до благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія». Серед отриманого – ковдри, ліхтарі, відра, матраци, набори посуду, подушки. 25 та 26 травня волонтери Центру допомоги видали комплекти речей для 285 родин ВПО, які пройшли опитування і вказали відповідні потреби. Волонтери громадської організації «Зоодопомога» отримали майже 58 тисяч гривень. Олександрійка Тетяна Галушка разом з підписниками зібрала для притулку 57 тисяч 661 гривню. Кошти спрямують на облаштування котячого вольєру, де планують покласти плитку та зробити теплу підлогу для тварин з інвалідністю. Ми безмежно вдячні Тетяні Галушці за постійну допомогу нашому притулку, пише Олена Котова. 24 травня в селі Войнівка відбувся захід згуртування родини «Коло об'єднує». Метою заходу було допомогти інтегруватися в громаду вимушеним переселенцям у неформальній обстановці. Під час заходу учасники ділилися своїми родинними справами, розповідали про рідний край, про місця сили та натхнення, не забували й про донати на ЗСУ. Зібрані 4300 гривень передали волонтерам на гуму для військового авто. 27 травня хореографічний колектив сучасного танцю «Капріз» БДЮТ, керівниця Наталія Труш, взяв участь у благодійному концерті народної артистки України Катерини Бужинської, який проходив в рамках благодійного туру «Воля». Вихованці старшої вікової групи виконали разом із зіркою української естради три композиції «Романсеро», «Україна – це ми» та фінальну композицію «Воля». На прохання глядача на біс Катерина Бужинська разом з «Капризом» виконала вокально-хореографічну композицію «Україна – це ми».